Отже, говоримо з вами сьогодні про префікс. Префікс, ви правильно сказали, що це дійсно частинка слова, яка стоїть перед коренем, так? І допомагає нам утворювати нові слова або надавати слову якогось нового значення. Дивимось. Наприклад, може бути слово «друк», ми додали префікс «пере», утворилося слово «передрук». Було слово «друг», додали префікс «не», вийшов недруг, тобто антонім, так, утворився. Був мудрий, додали префікс «пре», вийшло премудрий. Угу. Угу. Найчастіше ми з вами які префікси вживаємо в українській мові?
В українській мові
З, зі, з, правильно?
без, роз.
А? Без, без, роз, правильно. Пре, при, прі, так? Не може бути, добре. Від, од, між і так далі. Дивимось. З префіксами зі, зо, зу, наприклад. Змити, зіграти, зозла, спитати. А хто пам'ятає з молодшої школи, коли вживаємо префікс «з», а коли «с»?
Ой, як ти вірш?
Да, вірш.
Ага. О, перед кафе «Птах» що пишемо? З чи С? С, правильно. Перед К, П, Т, Ф, Х пишемо префікс С. Ну, про це ще згадаємо далі. Далі, пре, при, прі. Премудрий, прикрити, прізвище. На наступному уроці теж з вами будемо детально розбирати, коли який із цих префіксів вживається. Ага. Далі, роз, без, через, розповідь, бездарність, через плічник. А скажіть, будь ласка, префікс роз, без в українській мові є?
Не буває букви С. Букву З завжди пиши, безкоштовний розкажи.
Нічого собі. Прикольно. Я такого не чув. Клас, молодці. Так, добре, далі. Від, од, між, над, об, перед, під, понад, перед. Відкрити, міжкімнатний, надміру, обводити, передісторія, підкладати і так далі. І звертаю вашу увагу, що трапляються слова, їх небагато, але такі є, в яких може бути префіксів кілька. Наприклад, дивіться, перерозподілити, аж три префікси. Пере, роз, по, а далі пішов корінь. Угу. Угу. Корінь діл. Зрозуміло? Був поділити, розподілити, бачите, і аж перерозподілити.
Чого в слові листопад два коренів чи в слові листопад?
Листопад два корені. Лист і падає. І дивіться, запишіть собі в зошиті таке слово, часто воно вам буде траплятися, щоб ви не зробили в ньому помилки. Воз, з'єднання.
Просто записати?
Так, і виділіть, що в ньому два префікси. Перший воз і другий з. Так, префікси ми позначаємо ось такою ніби буквою Г, яка впала, так? Всі пам'ятають? Добре. Ну і дивіться.
Я щось позначаю.
Тільки що ж сказав. Буквою Г, яка впала на бік.
Угу.
А вона завжди, ти хтось плутав, вона що завжди писав отак, але не
А, задом наперед. А ви запам'ятайте, що оцей гачечок має відрізати префікс від слова. От куди воно падає, там відрізається префікс. Угу. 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 Так, ну і дивіться, префікси воз, па, пра і уз можуть надавати словам відтінку урочистості. Наприклад, а ось він Київ, воз сіяв хрестами. Префікс який в цьому слові? Воз. Так. Пригаслий зір красою полонив, а вранці в садках шуміла діамантова паморозь. Де буде префікс в слові паморозь? Па, так. Книжного характеру додають словам префікси анти, екстра, псевдо і ультра. Антитіла. Де префікс? Анти, так. І гурт такий є дійсно. Контраргумент.
Кон.
Контр, правильно. І негативного префіксу можуть додавати словам префікси не. Тут, бачите, написано суфікс, має бути префікс. Префікс не. Не роба, не здара і не смак. Ага. Ага. Ну і давайте, поки ми з вами бачимо ось це завдання, ми його і виконаємо. Четвертий. Слово з префіксом записано у варіанті. Який оберемо? Давайте так. Хто за А? Претендувати. Є тут префікс? Можемо щось відкинути від слова, щоб слово існувало?
Претендувати.
Нема слова тендувати, тому не підходить цей варіант. Далі. Преміювати.
Преміювати такого взагалі
Немає, воно пішло від слова премія, тому тут нема префікса. Прем'єрний.
Єрний.
Немає. Предобрий.
Добре, добре.
Пре можемо відкинути, буде добрий, отже, нам варіант Г підходить. Слово з префіксом записано у варіанті. Друге завдання. Стабільність. Можемо С відкинути?
Стабільність ні.
Ні. Стискати.
Тискати.
Да, є.
Так.
Тому що тупінь і таріти такого точно.
Так, а стискати утворене від якого слова? Тиснути, тиск. Так, відповідно, є префікс С в ньому. Добре. І префікс додає відтінку урочистості слову якому?
Возвістити, я б сказала.
Повідомити ні, возвістити так, сповістити, доповісти теж ні. Тому відповідь Б, префікс воз. Запитання до цього є? Немає.